Під час бойових дій, які проходили у Слов'янську 2014 року, постраждали не тільки житлові будинки, але й офіційні установи. В їх число увійшли і поштові відділення. 15, що у мікрорайоні Семенівка, Миколаївка 2 та головний поштштамп. Два відділення Семенівки та Миколаївки наразі закриті. Коли та за який кошт там розпочнеться ремонт, поки невідомо. Отже, на центральне відділення Слов'янська зростає навантаження. І єдиний варіант відновити саму будівлю та кабінети – не зачинятись під час ремонту. Так, центральне відділення веде роботу у повному обсязі, незважаючи на ремонт приміщення.
Работают в обычном режиме. Сейчас, к сожалению, у нас идет ремонт. Мы услуги предоставляем как обычно. Приносим свои извинения клиентам за неудобства. Но это, я надеюсь, временно. В скором будущем мы заселимся в отделение, и все будет по-прежнему. Сейчас услуги предоставляются в прежнем объеме.
Отделение почтовой связи предоставляет более 50 видов услуг. К этим услугам относятся традиционные виды, такие как подписка на периодические издания, как украинских, так и российских, прием посылок, переводов, писем простых, заказных и ценных по Украине, ближнее и дальнее зарубежье, кроме Крыма и зоны АТО, и доставка пенсии. К другим видам услуг относятся прием всех видов коммунальных платежей, как по договору, так и без, платежи по кредитам банков. Также прием платежей осуществляют почтальоны на дому.
У перелік послуг пошти входить і справді ексклюзивна власна поштова марка. Нею може скористатися як фізична, так і юридична особа. Фото чи логотип компанії стане родзинкою вітальних листівок і буде єдиною у світі. Що ж до деяких змін, які торкнулись тарифів на звичні послуги поштового відділення, то вони наступні. З 1 грудня 2014 року змінились тарифи на послуги поштового зв'язку. Тепер оренда абонентських скриньок для слов'янців становить 12 гривень на місяць, а для підприємств – 54 гривні.
При приеме платежей без договора за каждый платеж берется дополнительный сбор не менее 2 гривен. За отправление денежного перевода по Украине до 250 гривен берется сбор 8 гривен, свыше 250 – 8 гривен плюс 1% от суммы перевода.
Повертаючись до ремонтних робіт у головному поштовому відділенні, то стан справ виглядає наступним чином. За 3 місяці спеціалісти підрядної організації вже встигли замінити вікна, простелити підлогу та привести до ладу пошкоджені стелі. Ремонт торкнеться не тільки звичного великого залу, де приймались платежі. Оновлення чекають і кабінети спеціалістів структури. До монтажу готові нові двері та офісні меблі. Що ж до конкретної дати завершення ремонтних робіт, все залежатиме від фінансування. Але орієнтовна дата – лютий місяць поточного року. Саме тоді слов'янці нарешті повернуться до звичних просторів величезної поштової зали. До тих пір колектив пошти прагне виконувати всі функції у звичному режимі.